Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
1921-23, 32-33, 46-47. Ці роки в історії України стали одними з найкривавіших. Штучні голодомори, організовані радянською владою, аби винищити українців, закарбувалися у серці українського народу. Про геноцид пам'ятає кожен українець. Пані Світлана прийшла зі своїми дітьми, аби вшанувати пам'ять жертв голодоморів. Каже, що змалку потрібно дітям розповідати про важку історію України.
Я хочу, щоб мої дітки, коли будуть підростати, ну і зараз уже, от, щоб вони пам'ятали свою історію, щоб вони знали, які орієнтири їм вибрати в майбутньому, щоб вони росли гідними громадянами нашої держави.
Донька пані Світлани розповідає, що дуже хотіла послухати історію про життя українців у роки голодоморів.
Запам'яталось, як дітки виживали, голодували.
Десятки рівнян зібралися біля Покровського собору, аби запалити свічу пам'яті за померлих у страшних муках людей.
Віддати шану всім загиблим, померлим, ну, якби замордованим українцям в часи геноциду 32-33 року.
Хто ж то Україні, Боже, нині допоможе? Горні свічі, не задути скарги жалі, досі чути.
Більшість цивілізованих країн світу визнали голодомор як акт геноциду радянською владою над українським народом.
Диктатура радянщини була жахливою, нелюдською, негуманною. В них не вийшло заморити нас голодом, в них не вийшло зламати міць нашої країни, в них не вийде зламати нас військовим шляхом.
Минуло 89 років від наймасовішого геноциду українського народу, та Росія і досі продовжує нищити українську націю.
Не забудемо. І я певен, кожен з вас не забуде і не пробачить цьому підлому російському режиму ті страждання, які зазнає український народ.
За ініціацією музею Голодомору у 2019 році розпочалося нове розслідування у справі щодо геноциду українців у 1932-1933 роках. За експертизою СБУ визначено, що жертвами Голодомору стали 10,5 мільйонів українців.
Діду, то чума забрала всіх.
Ні, синку, то не чума. То государство.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.